Вітаю, друзі, вітаю всіх, хто мене дивиться, підписників, хто не підписався, не соромтесь, підписуйтесь, може щось доброго для вас буде. Дивіться, у мене є ролик ось про таку решітку радіатора. Це літня, літній варіант. У мене є, як я його робив. Але проблема тут, ну, не то щоб проблема, а є такий нюанс, коли я міняю її, коли я забираю зимову, ставлю літню, мені треба відкручувати протитуманні фари. А це їх відкручуєш, знімаєш, потім знову налаштовуєш. Мені це надоїло. Вирішив зробити зі стандартної решітки, так би мовити, два в одному. Зараз я вам покажу. Ну ось, друзі, дивіться. Це от стандартна заводська решітка. Ось. <clears throat> Значить, що я зробив? Так само, як у тій решітці. Це ще не майже не закінчений варіант. Тут у мене ось стоять картонки, я її вже покрасив. Ось. Емблема ось у мене є. Я її сюди не ставив, підготовив, але не ставив, бо ну, коли буду ставити, може бути, що десь, десь подряпаю. Ну, я ці картонки не знімав, щоб е, от, якщо треба буде десь підфарбувати, то підфарбую і потім вже зніму ці картонки. Що я тут як зробив? Дивіться, друзі. Так само, як в пластмасовому варіанті, віконця випилив. Тут я наварив до решітки, приварив болти, вирізав пластину металічну. З однієї сторони зафарбував її в чорний колір, ось, просверлив отвори, поставив, закрутив на зиму, коли треба буде, на зиму так, на літо відкрутив гайки, зняв пластини, все, літній варіант. Не треба буде мучитись, знімати протитуманки, ну, одним словом, лишня робота. А так буде, буде вже набагато простіше. Відкрутив декілька гайок, зняв пластину, літній варіант. На зиму поставив пластину, Назад, закрутив гайки і зимовий варіант. Ну і красиво буде виглядати як у зимі, так і, так і літом. Як на мене, такий варіант віконець, ось мені він тут дуже подобається. Ось я поставлю зараз цю от емблемку. Я думаю, що це, це буде красиво. Ось так, друзі. Я думаю, що у кого Таврія, такий варіант, я думаю, що вам, вам сподобається і ви також собі зробите. Ну що ж, на все добре. Будьте здорові, мирного неба вам.